Дидактична гра "Хто прийде першим?" Подивіться на малюнок. Білочка йде по зеленій заплутаній стежці до горішка, а зайчик по прямій червоній стежці до моркви. Як ви гадаєте, хто з них дістанеться першим до свого смаколика? І чому? Зайчик дійде до морквинки першим, тому що він йде по прямій лінії, а пряма лінія – це найкоротший шлях. А на цьому малюнку зайчик йде по фіолетовій стежці, яка петляє до своєї морквинки. Білочка йде по помаранчевій стежці до свого горішка. Проведіть пальчиками по обох стежках. Як ви гадаєте, хто із звірів прийде першим до свого смаколика і чому? Білочка прийде першою до свого горішка, бо вона йде по прямій лінії, а це найкоротший шлях. Подивіться на цей малюнок. Зайчик йде по синій стежці до морквинки, а білочка по червоній стежці до горішка. Скажіть, хто прийде до свого смаколика першим і чому? Білочка прийде до свого горішка першою, бо вона йде по прямій лінії, а це найкоротший шлях. Проведіть пальчиками по обох стежках одночасно. Як ви гадаєте, хто першим прийде до свого смаколика? По прямій йти завжди швидше, тому першою прийде білочка до свого смаколика.